Киянин Олександр Фокін на війні з 38-го. Спочатку була фінська, а потім Друга світова. Служив у артилерійській дивізії на легендарних «Катюшах».
Когда мы на «Катюше», так нам сразу залпы даем и моментально уходим, потому что идет звук на 5 километров, немцы уже слышат, что это, они уже знали, боялись «Катюши», как, не знаю.
Ветеран пригадує, що у суворих фронтових буднях рятувала весела вдача і винахідливість. Під час прориву блокади Ленінграда були люті морози, техніка не витримувала, і Олександр запропонував накривати двигуни тілогрійками та плащами.
Я любил этого дела, понимаете? И закрывая, первый показал. И все так и сделали. И наши машины все на ходу.
Після цього молодому старшині доручили відповідати за водіїв чотирьох машин, а це цілий дивізіон «Катюш».
Вот это когда пробили блокаду, 40, потом на Курскую дугу танковые бои, мы давали вовсю там тоже помогали им. Ну, там бои страшные.
Курська битва стала переломним моментом у Другій світовій. Це підняло дух бійців, а для Олександра Івановича справжньою радістю була та мить, коли почали гнати гітлерівців з рідної України.
Где большие скопления немцев, нас посылали. На Богодухово, это Харьковской области, освободили. Ахтырку Сумской области, там много немцев, надо разбить. Туда пошли.
Коли визволяли Київ, старшина Фокін проявив виняткову мужність. І на це була причина. Там, в окупованій столиці, залишилась його кохана дівчина.
Переправлялись через Днепр и вошли на свою сторону Святошино. О! Никогда не забуду. И наш полк очень мало потерял людей. Понятно? Вот. Очень удачно получилось.
Тільки-но з'явилася можливість, Олександр поїхав свататись до нареченої на «Катюші». Побачивши бойову машину у дворі, сусіди перелякалися, але коханій цей вчинок сподобався.
Ей было, знаешь, сколько?
Сколько?
18-й год. 17 лет, 18. Нас расписали, и я уехал.
У 44-му Фокін визволяв Прибалтику. Бої були особливо жорстокі, ворог не бажав відступати. І саме тут солдат як ніколи зрозумів, що може загинути.
Обстрел был немецкий. Думал, ну, капец я. Вот попал. А осколки летят. Меня раз, два. И вот здесь, и голову.
И, в общем, три ранения я получил. Какой я был герой дома. Знаете, никого не боялся. А там, говорю: "Господи, спаси меня, я никого не убил".
Мабуть, Господь почув молитви хлопця, і, незважаючи на тяжкі поранення, Олександр вижив. Далі тривало лікування у шпиталях, де й застала його перемога.
Все повставали, даже еле ходили, то встали на ногах. Поняли? Падают, но штаны вот так поздравляли. Плакали, целовали друг друга чужие. Ты можешь целоваться как хочешь.
Сьогодні йому майже 98, 9 років живе без дружини. Та Олександр Іванович дає собі лад і завзято господарює в квартирі. Ветерана хвилюють сьогоднішні події, але він вірить, що все у нас обов'язково буде добре.